Обухівська організація ветеранів найбільша на Київщині, була створена понад 25 років тому. Вона налічує понад 6 сотень представників різного віку, серед яких ветерани Великої вітчизняної війни, діти війни, ветерани Чорнобиля, інваліди та інші. І хоча зустрічаються вони всього два рази на місяць, кажуть, що життя всередині організації досить насичене і сумувати не доводиться.
Ми спілкуємося, зустрічаємося з людьми міста нашого, які допомагають нам рішати всі ті питання, які ми можемо узнати за своє життя, за наші права в цьому житті. От, спілкуємося в тому навіть відношенні, що ми стараємося друг друга підбадьорувати, розповідаємо один одному вірші цікаві.
Відмічаються всі свята, які проводять у нас і на районному рівні, і на місцевому, міському рівні. До кожного свята підготовлюються відповідні теми, підготовляються зустрічі, нагороди, там, відзнаки ветеранів.
Нещодавно у ветеранській організації був створений свій хор, а День захисника вітчизни став гарним приводом для привітань своїх колег та дебютного виступу перед запрошеними товаришами з міста.
Ми хочемо принести людям радість, щоб вони відчули, що ми живемо на нашій Україні і радувались тому, що ми маємо можливість зустрічатися разом і радувати один одного.
Я, як учасник хора, який недавно організувався в клубі ветеранів, вітаю і щиро вдячний, що ми своєю працею, своєю творчою працею можемо сьогодні поздоровити наших ветеранів, віддати їм належне, дати їм можливість побачити наш невеликий, але співучий колектив клубу ветеранів. І бажаємо нашим ветеранам самого кращого – здоров'я, натхнення, любові.
Хочеться в цей день поздоровити усіх наших ветеранів із святом, побажати їм щастя, здоров'я, саме головне, і ще многі, многі роки життя, літа.
Патріотичні пісні продовжилися читанням патріотичних віршів учасниками святкового концерту. В них лунало чимало тем, в яких розповідалося про важку роль жінки-матері під час війни.
Що місяцями кочували у теплушках, під бомбами в ті морозні дні. Біда ріднила, жили дуже дружно, тому вціліли в тій страшній війні. Коли під бомби або кулі попадали, то власним тілом покривали, закривали, як могли, і гинули, а інші забирали дітей як рідних, хоч були свої. А в окупації жінки, дівчата, вдови, що могли вдіяти вони, коли від окупантів і під зброєю теж стали матерями від війни.
В 23 февраля о вас помним мы, помним о ваших заслугах, помним о вашей судьбе, как помогали друг другу, ты ему, а он тебе. Выстояли, победили. Слава вам, защитникам! Свою честь не уронили. Слава вам, ветераны!
Земля Обухова, мне родина, отчизна, с каждым годом ближе и родней. Здесь за нее отцы отдали жизни, чтоб стать моложе собственных детей.
На заході для гостей співали пісень часів ветеранської молодості, розважали вокальними номерами з використанням народного фольклору, читали веселі гуморески.
А мій милий чорнобривий варенички хоче, а мій милий чорнобривий варенички хоче.
Розмовляв внук маленький з дідусем Семеном. А я знаю, а я знаю, ви були спортсменом. О, відкіля це ти дізнався? Від бабусі, діду. Я підслухав, як бабуся казали сусіду, що ви такий прудкий були, хоч надінь уздечку, тільки каже, що ви стрибали чомусь не в тирсу, а в гречку.
Своєрідно на заході поєднався юний танцювальний дует та хор ветеранів, що оспівував красу чарівного вальсу важких повоєнних часів.
Кружится, кружится старый вальсок, старый забытый, старый забытый вальсок. Ты, совершая положенный путь, в дальнем краю это все не забудь. Эту реку и прибрежный песок, этот негромко звучащий вальсок, этот негромкий вальсок.
Ветерани клубу сподіваються, що охочих до творчості людей поважного віку у їхньому клубі побільшає, а це дозволить і надалі влаштовувати подібні святкові концерти. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».